Всім привіт! Сьогодні готую найсмачніші домашні котлети. Приєднуйтесь! Для їх приготування мені потрібно два яйця, один зубчик чеснику і дві середні цибулини, також шматочок сала та фарш. Достаю свою чудо машинкою і починаю все повністю перемелювати. Я люблю в цих котлетах дуже багато сала. Якщо вони подобаються жирненькі котлети, тому добавте трішечки менше сала. Перемелюю цибульку, чесничок і ще раз пропускаю через м'ясорубку фарш. Раніше до котлет я додавала хліб, замочувала в молоці або в воді і додавала теж до фаршу. Але спробувала без нього один раз і більше не додаю його. За рахунок яєць котлети тримаються досить добре і не розпадаються. Тут у мене вже прийшов помічник і тероризує мене, що йому потрібно яйце саме в спальні. Домовилася, що він його покладе просто на стіл. Суп таки стоїть. Сказав, фе не буду. Додаю в фарш свій два яйця і повністю-повністю його перемішую до однорідної консистенції. Напишіть в коментарях, який є у вас самий-самий смачний рецепт із котлет, і я обов'язково його приготую. Якщо це відео набере двісті лайків, я зніму ролик, як робити моті. Ще ніколи його не робила, дуже багато рецептів, і я хочу спробувати зробити це для своєї сім'ї. В магазині воно дуже-дуже в кафешках дорого, тому я вирішила, що це буде набагато дешевше, набагато смачніше зробити своє домашнє. Тому обов'язково поставте вподобайку і напишіть коментар, чи пробували, смакували ви моті. Відправляю свої котлети на пательню смажитися. Всім дякую за увагу і смачного!